День Києва. Цікаві факти про українську столицю. Понад тридцять тисяч каштанів. Каштани, безумовно, є одним із найвідоміших символів міста. Їх можна побачити на більшості листівок, у прикрасах на київському торті та навіть на пам'ятниках. Проте в самому місті каштанів із кожним роком стає все менше. Зараз у столиці можна нарахувати тридцять тисяч дерев. Це один на сто тридцять два киянина. Будинок довжиною у два кілометри. На Теремках розташований найбільший столичний будинок. Він схожий на гігантський вулик, тому що будівля повторює форму бджолиних сот. Якщо ці соти розгорнути, довжина будівлі буде два кілометри. У ньому знаходиться чотири тисячі квартир. Запам'ятати сусідів нереально, бо їх аж дванадцять тисяч шістсот. Це як у місті Немирів, наприклад. п'ятсот п'ятдесят кубів води у фонтанах. У спекотні літні дні киян рятує велика кількість фонтанів, які дарують прохолоду та свіже повітря. Усі ми любимо старовинні фонтани у сквері біля Золотих Воріт та Маріїнському парку, музичний фонтан на Хрещатику, фонтан зі статуєю Самсона на Контрактовій площі, фонтани на Майдані Незалежності тощо. Проте, чи ви колись замислювались, що вдень у восьми фонтанних комплексах столиці циркулює понад п'ятсот п'ятдесят кубів води? Київське метро. В київському метро є найглибша станція в світі – станція Арсенальна, яка розташована на глибині сто п'ять метрів. Крім того, столична станція Золоті Ворота належить до десятки найгарніших. Варто відзначити, що метро в Києві могло з'явитися ще в дев'ятнадцятому столітті, але Москва не допустила будівництва підземного транспорту. Натомість вирішили побудувати в Києві трамвай, а потім і фунікулер. Метрополітен в столиці України з'явився лише в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, проте побудували його досить швидко, усього за одинадцять років.
Найдовший маршрут. Найдовший маршрут міського транспорту – це маршрут трамвая номер дванадцять, який їде від станції метро Контрактова до Пущі-Водиці. Його довжина становить двадцять кілометрів. До того ж, це ще й дуже гарний маршрут. Києво-Печерська лавра – найбільший монастир у Європі і один з найбільших у світі. Від одинадцятого століття він має площу у двадцять два гектара. Тут розташовано близько сотні різноманітних будівель. Засновником Києво-Печерського монастиря є преподобний Антоній. З тисяча п'ятдесят першого року це була головна святиня східних слов'ян, що підтвердило ЮНЕСКО, включивши монастир у список світової спадщини і визнавши його шедевром людського творчого генія. До речі, дзвіниця Лаври у Києві є найвищою дзвіницею України – дев'яносто шість і п'ять метрів. Найдавніший пам'ятник в столиці України розташований неподалік від набережного шосе, на схилах могутнього Дніпра. Це пам'ятник Магдебурзького права, він також відомий за іншою назвою «Пам'ятник хрещення Русі». Його автором був Меленський, а створення тривало з тисяча вісімсот другого по тисяча вісімсот восьмий роки. Найбільш коротким маршрутом транспорту в Києві є фунікулер, кінцеві станції якого розділяє всього двісті двадцять два метра. Для порівняння, на найдовшому трамвайному маршруті номер дванадцять можна подолати відстань в двадцять кілометрів. Київське водосховище, або як його ще звикли називати місцеві жителі, Київське море, третє за площею в Україні, понад дев'ятсот двадцять два квадратних кілометри. Об'єм води, який тут міститься, справді вражає – понад три тисячі сімсот тридцять мільйонів метрів кубічних. Київська телевежа. Київська телевежа є найвищою решітчастою спорудою у світі і найвищою будівлею України. Її висота триста вісімдесят п'ять метрів. Від фундаменту й до вершка телевежа складена із труб різної товщини. Найтовща має в діаметрі чотири метри. Два послідовних ліфти можуть підняти на висоту у триста двадцять дев'ять метрів, а звідти вже, мабуть, драбиною треба лізти. Київська телевежа вища за Ейфелеву вежу на шістдесят метрів, але втричі легша за неї. В Києві розташований один з найвищих пам'ятників у світі. Звісна річ, мова йде про Батьківщину-Мати. Висота монументу з постаментом сто два метри, що на дев'ять метрів більше, ніж розміри символу міста Нью-Йорк – Статуї Свободи.
За легендою, засновниками міста були Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. На честь найстаршого брата назвали поселення, імена двох менших увічнені у назвах гір, вулиць, кварталів Києва, а іменем сестри назвали невелику річку. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.